На даний час промислові підприємства працюють у штатному режимі. Підприємства працюють за договорами, які були укладені і в тому році, і вже після запровадження воєнного стану, наскільки вони змогли знайти собі ринки збуту та постачальників. І також є деякі проблематичні питання у сфері транспортного забезпечення. Як ви знаєте, на минулому тижні виникало питання щодо сполучення Шостка-Ображіївка. Сьогоднішнього дня додаткові маршрути за цими рейсами. Це ранішній рейс з Ображіївки відправляється о сьомій годині, як просили заявники, і увечері організовано додаткове сполучення о сімнадцятій тридцять з автостанцією «Друга» міста Шостка.
Добре, але і по Пирогівці там виникає теж питання, там змінився графік руху приміського потягу і щось люди теж не встигають на роботу. Тому, да, позаймайтесь, будь ласка.
Добре, ми з перевізником підреагуємо.